Якщо ти зараз студент або колись був студентом, тоді сьогоднішнє свято твоє. Всесвітнім днем студента. Яскравого тобі життя!
Був і я колись студентом на славу, уночі в вікно я кликав халяву, був закоханий в чорняву й біляву, і щодня в нову. Був завзятим часом, був і хвостатим, влітку з дітьми працював я вожатим. Кожен день життя вважав справжнім святом, сном, що наяву. Я не знав, що є на світі нудьга і сум, про навчання в Google Meet, про Moodle і Zoom. У кишені на тролейбус гроші і загальний зошит. На п'ять курсів один модний світер бойсь і джинси кльоші, і веселі вечори у льоші. З друзями завжди і в дощ, і в сніг, і в дні погожі, який там карантин. А сьогоднішній студент не крінжує, він з комп'ютером і днює, й ночує, його препод і не бачить, не чує, коли пара йде. Не страшні ні карантини, ні кризи, він живе собі на чилі й на ізі і бере усе найкраще від жизи. Діло молоде, якщо, друже, ти студент, то щодня кайфуй, цей лови крутий момент і флексуй, хайпуй, хай офлайн лише будуть пари, далі йдуть зашквари. Буде класним вайб, хай лунає рок, це буде кльово. У нічному клубі модних тусовок. Ось така вона коротка й чудова, суперова й драйвова, ця студентська life. Якщо, друже, ти студент, то щодня кайфуй, цей лови крутий момент і флексуй, хайпуй, хай офлайн лише всі будуть пари, далі йдуть зашквари. Буде класним вайб, хай лунає рофл, все буде кльово. У нічному клубі модних тусовок. Ось така вона коротка й чудова, суперова й драйвова, ця студентська life.